Обстановка наша. Копаю дівчата картоплю, Саша косить, а я принесла кавунчика. Несу чоловікові кавунчика. Косить нашу картоплю, яка заросла дуже гарно. Літо. Смакота.
Може, руки помити?
Ти перекоси, будеш далі косити, бо скоро обід вже готовий. Ідуть вже мої дівчата. Бур'ян вродив гарний. Побачимо ще картоплю, як вродила.
Що ще не знаємо?
Мама, мама, там все таки є більшенькі в нас кавуни.
Дуже заросло, ми вже й не сапали в середині літа, не пололи. Да?
Ну,
З'їмо кавунчик. Працюємо, хто що.
Ммм.
ми працюємо.
Дівчата картоплю, да, копають. Да, сюди йди, по краєчку. Смачно?
Да. Да.
Ця господиня копає картоплю. Лопата, грабельки, потім вже взяла справжню лопату. І вже стільки накопала. Перекушуйте, будете далі копати.
Да.
Що вам цікаво копати?
Да. Да.
Може, знімай вже кофточку, Діночка.
Да.
Атмосфера наша. Саша косить бур'ян, а Юлічка шукає картоплю, так?
Да.
Лопата, грабельки, кізочка пасеться.
Да.
Ти йдеш до роботи, так? Це огірки. Кізочки можна кинути, хай їсть, вона буде рада. І Ілонка наша дивиться. Поїли кавунчика.
Да.
Закриваємо ми салат. Називається салат із рисом. Ось рецепт всього по півтора кілограму. Півтора кілограма цибулі, півтора моркви, перець і помідори. Вчора вибрали помідорки, і мої помічнички мені сьогодні дуже гарно допомагають. Ріжемо все, моркву терти на терку я буду робити за допомогою помічника, помідори, цибулю вже порізали. І потім в кінці додаємо один стакан рису сирого або два відвареного.
Виходить дуже-дуже смачний салат. Я вже раніше на каналі його вам показувала, але е, додаються нові люди, не всі переглядають старі відео, тому, думаю, запишу, як ми працюємо, поділюся з вами, тому що дуже смачний, ситний і класний салат, саме ось цей з рисом, що ми закриваємо. Тому ми працюємо.
Мама, я хочу робити. Мама, я хочу робити.
Тобі не можна?
Знаю, мам. Мама, я знаю, як робити.
Ти знаєш? Яка це добра штука, цей апарат. Дві хвилинки, подивіться, скільки моркви начистили. Так темно щось.
А то я хочу
Зараз будемо далі чистити. Все, натерли.
їсти.
Все, декілька хвилин з помічником справилися на ура. Моркви півтора кілограма, помідори. Помідори кубиком порізала, перчик таким кубиком більшеньким і цибулю. Зазвичай я все підготовлюю, а тоді ставлю варитись, тому що через кожних десять хвилин треба закидати. І все, можна приступати. Який я сьогодні роблю ще смаколик для малят. Зараз буду обсмажувати в яйці. Ось таку смакоту вчора залишилась картоплі, знайшла нарешті квадратну вафлю в нас в місті. І буду робити такі смачненькі перекуси. Ось така смакота вийшла. М-м-м. З помідорочками, цибуля, домашня олія запашна, смакота. Ну що ж, салат я вже закрила. Дуже вже поспішала вчора. Я напишу в описі під відео рецепт. Я думаю, хто консервує салати, той зрозуміє, як робити. Все описано, що за чим кидати, скільки всього в баночки і готово. Не буду займати вашого часу багато. Хто захоче, той закриє, зрозуміє. Мені дуже зручно, він виручає, коли треба швиденько перекусити, на хліб трошки майонезу, наверх салат і смачний такий бутерброд. І так до картоплі, до макаронів. Класні салати. Тому, кому цікаво, готуйте. Я там працюю, а тут моя сімейка працює. Саша рубає дрова дровоколом.
Мам.
Ти воду татові даєш?
А мене поять водою, щоб я не, не втомлювався. Да?
Діночка, на урок ідеш?
А я вмію піску ти-ти-ти-ти.
Да? Будемо на уроці зараз гратися?
Да.
Краса, молодці. Що, йдемо на урок, да?
Да.
Будемо казати ла-ла-ла. А ну кажи ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
А ла, тако. Ла. Ла.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Молодець. Все, ми пішли.
Ла-ла-ла-ла.
Пока-пока.
Ла-ла-ла-ла.
Давай, біжи. Будеш на уроці і прийдеш до тата, да? На, яка золото твоє.
А потім буде багато там?
Дрова?
Да.
Тато зробить, щоб ти пройшла.
Все, біжимо. Нас чекає пані Оксана.
Все, пока.
Мої ручки, дівчинка наша. І до праці, так?
Да.
Ти зачекалася вже?
Да.
Довго гралася. Зараз будемо навчатися, да?
Да. Да.
Діночка вже прийшла, готується. Ну, гарненько, гарненько, чекай. Зараз підключиться вчителька твоя і будете займатися.
Дуже добре, дуже гарний вдих. Ти дуже гарно вмієш. Отак вгору, вниз. Вниз. Ага, вгору.
Поки Діночка займається на уроці, там з Юлічкою, а я буду готувати обід, хочу стушити капусточки. І це так зручно, що я можу готувати, її залишити, а вона сама займається, з нею все гарно займається, розповідають, і я чую, дуже гарно старається. Молодець.
Синій.
А, це бабка, бабка. Носик вдихає. Що ти хочеш? Хрестик чи знову? Дивися.
Алло.
Браво!
Клас! Я хочу подивитися, який ти приз вибереш бебіки своїй. Вже закінчили заняття, да? Вже приз будеш вибирати? А ну, давай подивимося, що там в тебе цікаве.
Ага, бабіка чекає. Що тут можна і
Все, я приготувала. <laughs> Велика порція вийшла.
Я так не кудом.
І ставлю пектися, і все, буде готово.
Привіт.
Ну, розказуй татові, як урок закінчився.
Що там? Закінчився урок?
Нам на коси.
Розкажи, дуже гарно хвалила Діночку тьотя. Казала, що ли дуже гарно вже ви.
Да.
Ой, не казати? Добре, я не буду казати. Ти розкажеш, да? А тобі хоч сподобалося?
Да.
Дуже сподобалось? Мама приготувала.
Потім, тат, потім тату розкажеш, да?
Мама приготувала обід, а Діночка сама займалася сьогодні.
М?
Уявляєш?
М.
Люди.
Ммм,
Да, Юльки не було видно.
яка смачна малина.
Хочеш тортика з малинкою спекти?
Да.
Ммм, нарвемось, спечем щось, да?
Да. Ага, махикою.
До чаю? Каже, з малиною.
Да.
Каже, малина.
Малина.
Молодець, дуже гарно. Малина.
Але що там є?
Угу.
Малина.
Малина, да? Ти так навчилась казати?
Да.
Ану, кажи.
Малина.
Малина, дуже гарно. Дуже смачна малина.
Да.
А що смачне?
Так і все.
Малина. Да, малина.
Да.
Ми сьогодні знову консервуємо.
Ми йдемо у перший клас.
Помічничка мені допомагає, помідори миє. Буду я аджику робити.
Дякую, молоко. Мама, я треба чистик.
Цибуля, морква, перець. Це перець з городу наш домашній. Наша Юлічка трошки захворіла.
Я оце ті.
Вчить віршик на перший клас. Ось. А ми працюємо. Будемо ще консервувати, трошки помідор залишилось. Все, підготували всі інгредієнти. п'ять кілограмів помідор, кілограм моркви, кілограм цибулі, кілограм яблук, кілограм перцю. Ще потрібно буде триста грам чеснику і чотири штуки гіркого перцю, але перець треба їхати купити.
Я я хочу.
Все ось це на м'ясорубку. Рецепт я також залишу вам в описі під відео, все розпишу. Кому цікаво, консервуйте. Махай, привіт!
Да.
Ми вибралися із донечками на прогулянку. Взяли колясочки і йдемо гуляти. Писали під минулим відео, що Юлічки іграшки вже не купуємо. Купуємо ми іграшки. Просто тоді, коли ми купляли канцелярію, я хотіла, щоб вона відчула доросле життя. А так іграшки є, лялечки є, дитинство не забираємо в дитини. Да, Юлічка, хочеться тобі ще гратися?
Да.
Чи вже в школу хочеться?
Ладно.
В школу хочеться, да.
А чого ти дощ йде?
Щоб зняти тебе, як ти гарно йдеш.
І мене.
Тебе, давай твою лялю ще зніму.
Мам, чого так?
Саню, доньки, потримай свою чи. І ти лялечку взяла?
Да.
Да. Хай поки тут постоїть, добре, мама з сином. Моя донечка.
Піка, упа,
Все, ми вдома. Колясочки на місці, потомилися. І будемо прощатися з вами вже.
І на наступному відео ви побачите перший дзвоник.
Да, завтра ми будемо відправлятися в школу всі сімейкою. Юлічка йде в перший клас. На цьому ми закінчуємо відео і до нових зустрічей у нових відео. Всім пока-пока!
Па-па-па-па.